Всім привіт! Хочу вам показати неоднозначний сорт лохини. Сорт називається Легасі. Він не скидує на зиму листя, стоїть взимку з листями. Не встигає зазвичай підготуватись до зими, завжди підмерзає. Але за сезон дуже гарно росте, прирости дає по півтора метра. Ось бачите, які це кущі. Дуже чималі. Неоднозначний сорт, у мене його небагато, але дуже-дуже смачний на, на самом-то ділі. Насправді, зараз знайду пару горздочок з ягодами і покажу вам ягода середнього розміру. Мені у минулому році більше доводилось куштувати. В цьому году супер великої ягоди немає цього сорту, але хоч є трішки скуштувати. Ось трохи більша ягода, але її небагато на кущах цього віку вони здоровенні, а ягоди по п'ятсот-шістсот грам максимум було на кущу. Але на смак, на смак дуже сподобався цей сорт. Вибачте, солодкий, хрумтящий, водянистий, те, що доктор прописав, з соковинкою такою. Дуже смачно. Це такий неординарний сорт. Для колекції, думаю, більш підійде, щоб росло трошки. Але не для вирощування в Україні, так точно. Це для більш теплих регіонів нашої країни, щоб він на зимку встигав підготуватися та скинути листя. Мені здається, його краще десь на півдні України садити. Всім доброго дня і до побачення.